Вітаю, друзі, з недільним днем. Сьогодні у нас якось так вітряно, погода там один градус тепла, дивлюся, але таке якесь неприємне на дворі, навіть не хочеться виходити. О, бачу, почав сніжок пролітати. Ну, виходиш, тому що треба і кури відкрити, дати їсти, налити тепленької водички, і котам треба дати. Дрова вчора не використала, то сьогодні не брала, але рано розпалила дровами. Зараз дванадцята година, виключили в нас світло. Дивилася наших дівчаток, в'язальниць. Трохи пов'язала пояса, хоча в неділю я зазвичай не в'яжу, але я думаю, що це добра справа і мені треба, ну, пошвидше його зв'язати. А це, думаю, захотілося мені смаженої картоплі. Як ви смажите картоплю? Колись я просто різала такими скибочками. А це останнім часом величем, величенькими шматочками ріжу, обсмажую, тоді під кришечкою доводжу до готовності. Ось такими величенькими шматочками, бачите, нарізала. І зараз обсмажу, а тоді накрию кришкою. Трохи в мене така не дуже гарна пательня. Я вже писала, що треба купити новеньке, щоб можна було показувати. Але це таке. Я думаю, що у кожного в нас є така пательня, стара, але добра, якою ми користуємось. Раніше я любила користуватись ось, ось такою штукою для нарізання картоплі. Ну, вона довгенька, як картопля фрі виходить. А останнім часом люблю великими шматочками, я ж кажу, обсмажую, а тоді під кришкою доходжу, доводжу до готовності. Спочатку не солю, тільки можу поперчити. Зараз просто поклала, хай смажиться. Отаке хотіла вам показати. Вибрала, там був смалець, а це перевернула, думаю, хай він там вже розтане і спече. Я думаю, що так не лише я роблю. Світло вимкнули, газовий не буде гріти, то нам то що? Палим дровами, правда ж? Викручуємося. Ми, українці, такі.
І що ви думаєте, вчора ввечері пізно, прямо вже після двадцяти трьох я розпочала в'язати шкарпеточки. Робила болгарський зачин, а тоді, мені здається, там три рядочки пров'язувала лицьовою, а далі переходила на резинку два на два. От придумала такі шкарпеточки. Одна буде ось така, а друга буде ось така. В'язала я на оцих Knit Pro Zing, але переклала на звичайні отакі китайські і набираю другу, а тоді буду в'язати дві разом. Зараз трошки пров'яжу. Так мені буде зручніше. Отакий в мене стартанув процесик. Ну да, мало ж мені, знаєте, те не закінчене, те почате, а захотілося отаке. То я зараз, знаєте, що буду робити? Ввімкну на телефоні те зображення того е, жакарду і перемалюю таке на листок клітинку. Ну, ось і готова моя картопелька. Ось така вона. А, дмухнуло. І до неї я взяла ось такі квашені огірочки. От захотілося мені таких квашених. Бачите, які вони маленькі, класні. Зараз до мене приїдуть гості. Донька привезе хлопчиків своїх. То в мене буде забот. А зараз поки що посмакую. Отож, побажайте мені смачного. Ну і що, друзі, я не втрималась і розпочала в'язати жакард. Я навіть не перемалювала весь малюнок, бачите, тільки трішки. Зараз включу на комп'ютері, щоб видніше було, бо з телефона погано переносити. Ось так прикладаю лінієчку. Оце стільки тут я зробила. Прикольно, правда? Мені подобається, що виходить.
Ну, мені буває десь здається, що е, котрась нитка якась товстіша. А зараз я вам що скажу, яка товстіша. Ну, ніби в'яжеш і отак щось бачиш, прямо зовсім якась як тонка. Ну, я перейшла, йшла на два двадцять п'ять, але перейшла на два з половиною, тому що, ну, щоб не затягувати. Отакі діла. Отакі ділішки. Прикольно, правда? Сьогодні по справах була у Вінниці зранку і потрапила до пряжного магазину «Паутинка». Це інтернет-магазин. І мені потрібно було купити для подарунка, так як я приймаю участь в Миколайчиному чобітку, то я зайшла в магазин подивитися, що там є. Звичайно, там багато чого є. Різні спиці, гачки і денця для сумок, різна, різноманітна пряжа. Я просила продавчиню розповісти, але вона засоромилася, каже, ви собі зніміть, що хочете. Є багато різної ниточки, он Alize Artisan, бачу, сто десять гривень. гривень. Я то брала Alize Superwash. Щось я не запам'ятала, по чому вона. Ну, десь так. Різна, різна пряжа, повно тої пряжі є. В мене трошки було обмаль часу, то я отак зняла, подивилася, купила дещо, що там мені ще потрібно було. А на кобоху бачу сто двадцять. Я колись синові купувала за сто тридцять чотири в якомусь інтернет-магазині. Уявляєте? Ну, це було давно, як тільки війна почалась, я йому в'язала шкарпетки. Море різних ниточок для в'язання і пледиків, і іграшок. Вистачає всього. Так що, якщо попадеться вам інтернет-магазин Павутин, Паутинка, то заходьте і вибирайте. Дуже багато всього. Була в взуттєвому магазині, нема там, що мені треба. Дивлюсь, ялиночки на дворі стоять. Бачите, тисяча сімсот гривень. А ця тисяча шістсот наче.
Ну, гарненькі, але ж ціни гарненькі. Півтора метра, тисячу чотириста, тисячу триста. Це я мріяла купити ялинку, то хай моя буде, вона, <laughs> вона мене влаштовує. Така погода, як це кажуть, нельотна. Сніг іде і розтає. Думала, ще походжу, але не буду я ходити, треба їхати на роботу, хоч мені аж на тринадцяту годину. Пройшлася по цих взуттєвих складах. Дуже сподівалася, що знайду там, може, босоніжки чи туфлі якісь на свято, але зараз немає тут, треба десь в друге місце йти. Хочете подивитися, що я купила своїм чи Сантою, чи різдвяником? Мені треба на подаруночок, отож я була в наших магазинах і купила. Ось купила таку напіввовну, це поліамід, щоб додавати. Ось таку шкарпеткову Alize Superwash. Така, ось така, в синіх таких кольорах. Ось подаруночок такий захотілось на кухню, прикраси, можливо, на ялинку, цукерочків. Хай буде людині приємно. І он, бачите, там ниточки для бактуса. А це я купила для свого малючка, хочу зв'язати маленький кардиганчик, манюсінький. І трохи там знижки були, купила ось такі шоколадки, десь треба буде на Різдво дітки прийдуть. А це для поясів купила, покладу. Отаке, трохи щось закупилася. Ходити не хотіла довго, бо ж дуже моква. Отаке. Вирішила приєднатися, бо хочу вам розказати. Оце я бігом в'яжу пояс, дов'язую. Вже я тут ось закрила. Зараз буду в'язати ще, мені треба п'ятнадцять сантиметрів. Мені, як це кажуть, кров з носа, треба його дов'язати сьогодні. Прийшла з роботи і бігом в'яжу. І так якось виходить, <laughs> ну, зобов'язана я його доробити, бо його на завтра треба.
Що я вам хочу розказати? Пам'ятаєте, я в минулому відео там розказувала, що мені наярує номер один, ну це з банку. Я була сердилася, казала, що, що на що ви мені дзвоните, треба, значить, збільшити інтернет, цей ліміт для платежу по інтернету. Да? Я не розуміла, що вони з мене хочуть. А вчора я побачила, що є відео Оленки Буганової. Люблю дивитися її відео, думаю, подивлюся. А тут хопа, мені вилазить там повідомлення, що скасоване спонсорство. Я оформила спонсорство, там тридцять п'ять гривень в місяць. Це вже я два місяці спонсором. Думаю, вони так допомагають нашим воїнам, хай хоч щось від мене буде. А я думаю, що мені той банк, і вони там казали, що сума тридцять п'ять гривнів не знята, тому що треба збільшити інтернет, той ліміт картки для платежу по інтернету. Думаю, що вони з мене хочуть, я нічого не замовляла. А це я побачила. <laughs> І тільки тоді я зрозуміла. Я, я вже зупинила те відео, зайшла в Приватбанк і зробила собі інтер... ну, що в день сто, сто гривнів можна платіж цей робити по інтернету. І вже далі дивилася, знов відновила вже спонсорство. Оленці написала, що така в мене там якась оказія вийшла. А, а знаєте, що це так вийшло? Пам'ятаєте, я на тему ж дуже замовляла все, а тоді я закрила цю тему, видалила додаток. А так як були приєднані картки, я і картки звідти вже, звичайно, видалила. І думаю, щоб ніхто там не скористався моїми цими картками, то я взяла і до нуля зменшила оцей ліміт. І собі забула, що це ж в мене спонсорство буде. Перервав мені дзвінок зйомку відео. Ну, я там розказала, бо тільки що прослухала, <laughs> то я забула, що не зніметься мені гроші на те спонсорство. Уявляєте, що може бути? А я думаю, що вони мені телефонують і телефонують. То вони, виявляється, розумні. Вони бачать, що щось не те. <laughs> Ой, <laughs> такі чудеса в решеті. Спішу дов'язати цей пояс, дівчата. Спішу, бо треба зробити. Тільки один пояс в мене буде <laughs> сьогодні.
О, чи я його встигну дов'язати? Зараз вже ж дев'ятий, ну, двадцять, двадцять наче. Да. І таке воно грубе, я, знаєте, хотіла його попрати. Воно б тоді було м'якше, бо я е, шкарпетки для захисників з цієї вовни кольору асфальту в'язала. Якщо попрати, бо то ж вона, е, та ниточка бобінна, її як попрати, то вона м'ягесенька і хорошенька. Але я не встигну. Ну, а коли я його маю? Коли воно мені має висохнути, якщо я в п'ять тридцять маю з хати вийти рано завтра. Взагалі в мене цей тиждень такий має бути насичений. Сьогодні в мене був медогляд, завтра в мене перша зміна, післязавтра в мене свято, знов треба зранку йти. В четвер у мене перша зміна і відробляти за день, коли було замінування, поставили, хоча я тоді була на роботі. Ну, я була кілька годин, але що ти кому докажеш, заплатила за дорогу. Ой, то це, як це цей тиждень пережити? А там нас ще ці пророки всякі лякають, що з дев'ятнадцятого на двадцяте щось має бути страшне. Ой, це якийсь такий тиждень. Серйозний тиждень. Сьогодні вже е, казали люди, що в нас піднялася плата за проїзд у тролейбусах. Ну, так як я користуюсь пенсійним посвідченням, то я не в курсі. Казали, що вже було вісім гривень, а це вже дванадцять гривень тролейбус. А як збільшили проїзд в тролейбусі, то видно і збільшать проїзд, вартість, вірніше, проїзду і в моєму автобусі. Зараз у мене проїзд до водоканалу двадцять гривень. І видно, збільшать. Та я думаю, чи це мені вигодно буде на ту роботу їздити, чи це мені не вигідно буде. Але по-любому вигідно, бо подивіться, все ж, все ж попіднімали ціни. Вже прийшло мені від Київстар, що вже на наступний місяць вже триста гривень, а не двісті двадцять п'ять. Коротше, прижимають нас з усіх боків. А ми живучі, зараза, і, і вони нам нічого не можуть зробити, бачите? А ми викручуємося. То я ж кажу, не знаю, як це воно має бути.
Зараз переживаємо, як це свято відбути в середу, хоч би світло було, хоч би тривог не було. От такі всякі нерви якісь сказав, воно і, і не потрібно нервувати, це діти, десь може і щось і не так буде, ну то це діти, але ж за все треба переживати. Отаке. А зараз у мене <laughs> переживання, що пояса маю дов'язати, уявляєте? І то так поспішаю. Добре, друзі мої, видно, це оцим шматочком, видно, я буду це відео своє завершувати. Я дивлюся, що люди не дуже довго дивляться ці відео, хоч, бо тому що якби вони дивилися, то я там вставляю, наприклад, от як, як я дивлюсь. От я там ставила фотографію своєї корівки, хорошенька така квасолька, я б щось би написала, да? Чи там кавуни, чи там, що я там молода з тими качками. Та люди його просто не бачили, я так собі розумію. Бо я щось би вже написала, ну я це я така, <laughs> я можу зотри коментарі написати людині, як я така емоційна, мені подобається, то я й напишу. От. Та я собі думаю, то не варто більше, як двадцять хвилин ті відео, бо вони бачу, бачу середня, значить, ну, середня кількість, як переглядають, сім з чимось там хвилин, уявляєте? То це, певно, я буду закінчувати. Ну, щось показала, показала. Добре, так як іде ніч, добраніч, щоб над вами нічого не літало і не падало, бережіться, не нехтуйте тривогами. Ангела-охоронця вам всім на ніч. І до нових відео. Бувайте здоровенькі!